Олег запитає: "Отче, як маю поступити, якщо аж на другий день після сповіді нагадався, що забув і не змовив покутну молитву? І чи можна нагадувати дитині, чи не забула промолитися покуту?" Ну, дитині, на то ми і маємо дітей, що ми маємо дітей вчити, так? Ідемо з дитиною до церкви. Каже дитина: "Хочу се сповідати". Добре, давай сядь з дитиною, зроби іспит совісти. Бо дитина не така мудра, як ти. А будеш дитину вчити, ти сам трохи ся навчиш, а дещо згадаєш. Так що сісти з дитиною, зробити іспит совісти. Потім дитині нагадати: дивися, перед причастям треба помолитися, дивися, після причастя треба помолитися. Після сповіді священник накладає покуту. А яку покуту священник тобі наклав? Скільки, скільки? А сьогодні, завтра, післязавтра. Добре. Дитина може забути, а тато на то є чи мама, щоб дитині нагадати. Певно, що може нагадати. Про гріх, якщо ви висповідалися і аж на другий день або на третій день згадали ще якийсь гріх, ну, скажете на другій сповіді. Сповідь — це купіль, в якій ми очищуємося, в якій, так якби ти прийшов і тобі дають можливість випрати усі свої, ну, свій одяг, так? І ти такий все зібрав, сорочка, штани, все зібрав, все виправ, тебе ще чистеньке. Приходиш додому: "Йой, ще шкарпетки забув". Ну, понесеш другий раз, нічого страшного. Так само сповідь. Саме головне, щоб ми мали можливість оце все приходити куди, до купелі, і його стирати, так? Мені не раз кажуть: "Йой, отче, та одно й то саме, приходжу до сповіді, одно й то саме". А ви сорочку свою тільки один раз перете, так? Один раз і потім викидаєте? Ви ж її перете 10 разів і 20 разів. І якщо ви її часто перете, то від вас не пахне шариком. Ви нормальна, свіжа, пахнюча, пахне від вас лінором, так? Дуже файно, дуже добре, молодці. Так що часто сповідатися — це так, як часто ходити в пральню, так? Там, де тебе будуть прати із себе одяг. Нормально. Ви ж не завжди чекаєте, коли ваша майка там чи футболка вже буде така чисто чорна, там, щоб аж, а потім кидаєте її прати. Трохи походив, навіть так на вид, на око і не видно, чи вона грязна, чи ні, ти ще нюхаєш, береш, о, ні, треба прати вже. Вона чистенька, виглядає вроді так зверху нічого. Але понюхав, о, треба прати.
Так з душею так само. Не обов'язково вона має бути у тяжких смертних гріхах і потім аж йти до сповіді. Ні. Треба йти систематично і систематично ходити, так як в душ. Сповідь — це душ для душі. Відсвіжився і пішов далі до життя. Так що сповідь забув, нагадав якийсь гріх. А чому ти його забув? Бо тому що ті, які ти висповідався, були зверхи. І вони, Бог їх забрав, дивись на сповідь, ой, там ще там щось є. Якийсь гріх. Ну, от і так помало докопається до всіх своїх гріхів. Тому не лінуйтеся, сповідайтеся. Отче Василь.